Вітаю! Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, спеціально для читачів «Блискавки». Я думаю, що це вже точно не локальна операція, це вже більше, тому що цей повстанський російський рух набирає обертів і вважаю, що в нього є перспективи і розвиток, тому це буде прогресувати. Але це ще не похід на Москву, хоча він з часом може відбутись. Ситуація на фронті за останні 3 місяці стала краще, так сказав президент. Що зараз змінилось на фронті? Справа в тому, що порівняно з ранішим періодом вдалося стабілізувати лінію фронту і втримати від прориву, зупинити надзвичайно стрімкий темп просування ворога, який міг відбутись після захоплення Авдіївки. І зараз вживаються стабілізаційні заходи, зараз триває оборона, тому що атаки російських військ не вщухають. Російський наступ видохся, чи це перегрупування перед новим ударом? Російський наступ дійсно видихається. Він ще буде тривати близько місяця в такому ж стані по одному з трьох напрямків: це або Часів Яр, або Авдіївка, або напрямок Вугледар-Курахове. А далі він піде на спад і остаточно видихнеться, а далі буде етап перегрупування і доукомплектування російських військ. Яка ситуація на фронті по всім напрямкам? Стабілізувалась ситуація і дещо зменшилась кількість атак на Куп'янському напрямку. На Лиманському, тобто там вдається тримати удар, ворог не має жодного успіху. На Лиманському напрямку намагаються прориватися в районі населеного пункту Терни, там їх стримують українські війська. Має ворог певні тактичні успіхи і здобутки на Бахмутському напрямку, вони сунуть на Часів Яр, а особливо мають певні успіхи в районі Іванівського. Там наші сили тримають оборону, тому що важливо втримати ті висоти, які зараз контролюються нашими військами. Авдіївський напрямок, ворог дещо був зменшив інтенсивність атак після захоплення Авдіївки, але зараз знову ж таки відновлює, і там тривають важкі бої. А є незначні успіхи в районі Бердичів, а так ситуація під контролем. Новопавлівський напрямок намагаються розвивати наступ на Курахове і Вугледар без якогось успіху, і незначні успіхи є в районі Роботиного. На Запорізькому напрямку лівобережжя Херсонщини тримаються кринки і не дають ворогові повністю витіснити наші війська з плацдарму на лівобережжі.
Суми та Харків. Чи є загроза наступу? На сьогоднішній день загрози наступу на Суми не видно, треба розуміти, і не видно концентрації військ, яка б могла це зробити з російського боку, так само і на Харків. Тобто вони не можуть зараз захопити навіть Куп'янськ, і про наступ найближчим часом, принаймні, говорити не доводиться. Втрати Петріота і Хаймарса. У росіян покращилась розвідка, чи це наші прорахунки? Я думаю, що це просто війна. І на війні так буває, що без втрат, на превеликий жаль, не обходиться. Ворог несе втрати, ми несемо втрати. Важливо, що ворог несе більше втрат. І на цьому треба концентруватися. Тому я вважаю, що це найголовніше. Передача ракет від США Атакамс на 300 кілометрів, куди будемо бити? Хотілося б дуже, щоб ми зрештою ці ракети отримали. Вони всі полетять по військових об'єктах ворога в Криму. Я думаю, що більшість із них. Поки що є інформація, що ми отримали знову з касетною бойовою частиною на 165 кілометрів. Але якщо в нас будуть зрештою на 300 кілометрів, я думаю, це все полетить на Крим, на Кримський міст, на всі їхні військові аеродроми. Ну, це дуже потужний спосіб демілітаризації півострова від росіян. Щоденні обстріли Одеси. Який задум у рашистів? Що стосується Одеси, я думаю, що перше, Росія хоче і далі руйнувати українську портову інфраструктуру. Тобто вони хочуть руйнувати Одещину як великий морський логістичний хаб. По-друге, на тлі інформації зі ЗМІ про те, що французькі війська, мовляв, можуть з'явитись в Одесі чи в Києві. Я думаю, це так само така агресивно-пропагандистська терористична акція з боку Росії залякувати і показувати, що нікого тут не буде і ніхто не врятує. Ось це те, що ставить Росія за ціль собі. Війська країн НАТО в Україні. Чи реальний такий сценарій найближчим часом? Сценарій реальний присутності військ окремих країн НАТО – Франції, Британії, Північної Європи, країн Нідерландів. Такий сценарій, він можливий, що окремі країни направлять щонайменше свої тренувальні, навчально-тренувальні і інші місії. І війська цих країн таки можуть з'явитись в Україні. Різка зміна риторики Франції. Про що це насправді? Тут є два моменти. Перший – політичний. Франція завжди боролась і бореться за політичне лідерство в Європі. І той приклад українського народу, який веде боротьбу, він надихає, без сумніву. Франція відчуває зараз історичний момент, що цим треба скористатись і підтримати Україну. Тому це перший момент. І другий момент. Франція хоче, прагнучи цього лідерства в Європі, хоче, звичайно, продемонструвати, що вона є потужною державою, яка, в принципі, може гарантувати безпеку і допомогти своїм партнерам. От я думаю, що це є основна мотивація. Удари по російських НПЗ. Чи ми зможемо досягти критичних пошкоджень? Я думаю, що ми можемо дуже серйозно насолити ворогу, і пошкодження будуть надзвичайно високі, тому що більшість російських НПЗ розташовані саме в європейській частині Росії, ну десь відсотків 75. Відтак, я думаю, що цілком реально нанести дуже серйозні збитки, але це може розтягтися, ну, скажімо, на кілька місяців, не так швидко, як би нам хотілося. Масові атаки дронів на критичні об'єкти Росії. Чи нарешті ми виробляємо достатню кількість цих дронів? Так, дійсно, Україна вийшла на рівень виробництва такий, як нам потрібен. От зараз ці удари по російській інфраструктурі, по російських військових об'єктах, по НПЗ демонструють, що Україна дійсно на рівні тих можливостей. Я думаю, що це ще не фінал. Україна буде нарощувати виробництво, плюс партнери будуть постачати. Тобто є перспективи нарощування. Підготовка до воєнного стану в Білорусі. Що відбувається? Що стосується Білорусі, то там відбувається постійно і навчання, і воєнний стан. Я думаю, що Росія просто хоче використати Білорусь для шантажу країн Балтії і Північної Європи. І Росія використовує Білорусь з підготовки бази для можливої атаки на країни Балтії. Ось тому ці всі дійства. А Лукашенко різним способом намагається продемонструвати всьому світу, що Росія може до цього готуватись, тому що, вочевидь, він десь хоче собі зберегти життя, не опинитись на лаві підсудних, не отримати такий термін, як Путін, тому намагається хоч якось врятувати ситуацію і видає певну інформацію. Що означають чергові ядерні погрози Путіна? Все дуже просто. Росія розраховувала на те, що вони до так званих виборів зможуть досягти прогресу на фронті, захопити Луганську, Донецьку області, оскільки їм не вдається досягти військовим шляхом і їм не вдається зірвати підтримку Заходом України, вони вдаються до ядерного шантажу і говорять про те, що вони дійсно можуть застосувати тактичну ядерну зброю, тому нехай Захід менше допомагає Україні і схиляє до компромісів і перемовин. Ось це розрахунки Росії.
Як зміниться війна після виборів Путіна? Можливі два сценарії. Вона не зміниться, вона буде йти за тією логікою, як вона йде. Тобто російський наступ почне видихатися, вони візьмуть паузу для перегрупування і доукомплектування. Якщо Путін не оголосить мобілізацію, то перегрупування наявними силами може бути швидшим і меншій кількості, тобто менше угруповання буде, і вони відновлять наступальні дії скоріше. Якщо буде мобілізація оголошена, тоді перегрупування російських військ до укомплектування, втрати ротації будуть до осені, до вересня, жовтня щонайменше. І тоді вони зможуть накопичити більше сили на осінню зимову кампанію, якщо їм, звичайно, це вдасться.